Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Давно нічого не знімала, вирішила трошки записати наші подвиги. <laughs> Очередна проблема нарисувалася. За того, що я палю грубу ем, і немає дверей тут у нас. Зараз покажу. Ось тут мають стояти двері вхідні. Ну, з віранди, як заходиш. Тут мають бути щільні двері замовили, і, і тут має бути вікно. От, тобто, поки ми чекаємо вікно і двері, і почалася вже пліснява. Я не знаю, як це я буду прибирати. Я розумію, що тут пилюка, грязюка, але додалося ще і пліснява. Чекаю двері вже на наступному тижні пообіцяли. Ні, оце, оце чорне, це не пліснява, це просто старі такі скляні, уже скляні порепані, щось там фарбоване було, воно вже давно. Оце чорне, це не пліснява, а пліснява, ось крапочки, оце пліснява вже пішла. От. Я так розумію, що неділі через три, я сподіваюся, це все закінчиться, більш-менш такі грязні роботи. І буде в мене мотивація на генеральне прибирання. О, хтось у мене там прокинувся. Це ж зараз канікули, то старший вдома. Щось там спить собі. От. Так що прибирати буде багато. Ну, нічого. А це вчора шукали, <laughs> розколупали дирку. Тут колись був дзвінок. Ну, як вхідні двері, дзвінок виведений був десь там з вулиці. Коротше, захотіла, в мене з'явилася ідея його реанімувати, щоб був до хати дзвінок, тому що незручно. У мене виходить, що <clears throat> двоє дверей, це якби центральний вхід з віранди. А отут, хто вже зрозумів, таке було як кухня. Це як рахується як господарський вхід туди, до городів, до хлівів, ну таке, пристройка. От. То <laughs> як хтось приходить і починає мені шукати мене з усіх дверей, а я можу бути, ну, не знаю, або в хаті, або, ну, мало ли де, ну, неприємно, коли приходять без стуку, без крику, без дзвінка. То щось я вирішила <laughs> розколупати і настроїти того дзвінка. І може вивести туди десь до воріт. Так, у нас знову дощ. У нас знову дощ, тому всі такі вуличні роботи, як завжди, відпадають. Планів було багато.
От. Щось поприбирати. У мене ще ті буряки на городі половина майже лишилася. Так що такі справи. До речі, тема оця з пліснявою, з конденсатом. Я бачу, що це у багатьох зараз піднялась така тема. Тому що <laughs> по всій Україні, наскільки я знаю, що і опалювальний сезон ще тільки десь починається, десь ще не почався офіційно, начебто з вчорашнього дня, з двадцять восьмого. Але, ну, я не знаю, чи у когось почався, чи ні. Тому, хто опалює від газової плити, гріється, включає комфорки на кухні. Я бачила, що ну, багато людей жаліються, що поцвіли буквально за щитані, за лічені дні з'явилася цвіль. Це весь конденсат. Ну, коротше, це можуть і речі, і в шафах, треба все дивитися. Це не тільки вікна, відкоси, двері. Ну, от як у мене. Ладно, це у мене нежитлове таке, скажімо так, віранда, вона завжди холодна. Тут тільки так речі якісь виставлені, взуття там. Ну, коли було прибрано, зараз то тут як взагалі свалка. От, холодне приміщення, скажімо так, куди все просто виносилося. Але ж якщо це всередині квартири або всередині будинку, то це і речі в шафах цвітуть. Ну, це все. А потім цей грибок, його дуже проблематично вивезти. От, так що, скоріше б те було опалення у людей, а у мене б скоріше б приїхали сюди двері і підключили батареї. Чекаємо. До речі, так буде виглядати наша плитка. Це то, що купили. Я хоч по світлому дню на неї подивлюся. Ну, поки тут приліплена всього одна, як для контрасту, то воно виглядає ніяк. Скажімо так, це треба, щоб по задумки три темні плити будуть знизу, потім буде ряд, скільки, один, два, три, по-моєму, чотири чи п'ять рядів має влізти доверху, а під верхом е, має бути знову отака сама темна плитка. Поки що з однією приліпленою плиткою воно так нічого не зрозуміло, ніяк, скажімо так. Але почали звідси все робити, бо мені потрібна батарея. Бо дуже холодно. Як я вже сто разів казала, хата не опалюється. Опалюється тільки грубкою, а грубка достає не, не у всі кімнати. Тому сьогодні будемо чистити батарею, фарбувати батарею і сюди ставити батарею. Можливо, тоді я не буду так <laughs> експлуатувати жорстко грубу, тим більше, що в мене вже і дрова закінчилися, я палю цими дошками, що, що підлогу стару зняли. От, то може не буде такий конденсат, може хата буде прогріватися, а я, щоб звідси не виходило тепло туди. Бо що ж потім буду мити цвіль? Ну, це вже буде потім. Так що якось так. Табун, табун. Що ви всі до мене? Киш. Вирішила піти, ой, подивитися, що там з тими залишками грибів. Чи є щось збирати, чи ні. Так, ну тут я все зрізала. Тут одні пеньки. Щас я подивлюся під іншими деревами. А тут щось трошки вирісло, але щось воно лопнуло, бідне нещасне. Так, тут є пару грибочків, можна прийти з ножиком, щось вирізати. Що тут обходимо, обходимо? Ні, з цього боку нічого нема. Ідемо під інше дерево. О, я знайшла ось під йоштою. Вон ціла купа. Тоді вони були маленькі, я їх лишила під оцим кущем. Коротше, треба прийти з ножиком. Так. Де в мене ще мали бути? Щас я ще подивлюсь. Як це я в садку взагалі пропустила? Ось яка купа. Так, на вечерю в мене точно будуть гриби сьогодні. Так, це вони не під деревом, а так. Треба запам'ятати, не наступити. А що в мене під яблуні? Що в мене? Це те, що було не зрізане, ось один маленький лишився. Так. І ось іще один пеньочок лишився у мене. Це те, що я лишала маленькі тут були. Так, все. Пішла за ножем і мискою.